Щодо імпорту електроенергії, якщо Росія знищує підстанції, як вона буде надходити, навіть якщо це буде допомога із європейських країн? Це можливо?
<laughs> Це можливо, але після тих ремонтів, які ми зробимо, <laughs> це можливо, але з перервами, так? Ми повинні те, що Росія буде знищувати, відремонтувати. Ми, ми повинні будемо передавати електричну енергію, але з меншими обсягами вже по, по нижчому класу, класу напруги. Ми не все зможемо передати і знову зробити ті ж, ті ж обмеження для того, щоб якимсь чином хоча б до, до, досягнути ту, ту, ту необхідний обсяг електроенергії до, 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 до конкретного споживача. Звісно, це, це, це теж питання, але маємо надію, що все-таки наша протиповітряна оборона почують нас, наші партнери, на, на наші друзі, почують по, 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 і по цій стороні Європи, і за океаном, і все-таки вирішать питання протиповітряної оборони. І, і, і тоді, звісно, нам буде легше проходити це. І, і, дальнобій, і дальнобійні ракети. Для того, щоб нам впевненіше і легше було проходити осінньо-зимовий період.
Юрію Васильовичу, щодо заяв від наших європейських партнерів, які допомагають нам, і слава Богу, щодо того, що вони будуть надавати обладнання для ремонту. Наскільки це ефективно, наскільки воно ідентичне і підходить до е, нашої генерації, до наших ТЕС, ТЕЦ?
Це ефективно і ідентично, особливо в балтійських країнах, які країни, на жаль, були певний період в Радянському Союзі. Тому, тому ці, ці, ці заклики треба зразу ж підтримати. І вже ми повинні бути на цих, можливо, вже наші спеціалісти є на цих станціях, які визначають, що можна забрати, куди поставити, і, і де, і де зосередити той вкрай необхідний, вкрай необхідне обладнання, де його де його поставити, чи в ДТЕКі, чи в Центренерго, можливо, ще, так, чи, чи, чи на Харківській ТЕЦ п'ять, яка там приватна станція, чи, чи десь в іншому, в іншому місці. Але для цього, щоб це робити, треба все-таки дуже чітко координувати, так? Не, не може поїхати туди ДТЕК щось собі забрати, так? Не може поїхати щось Центренерго сюди, сюди забрати. Повинен бути хтось туди.
А хто за це відповідає? От хто їде і каже, ось...
А ви мені скажіть, а я не знаю, хто в нас відповідає. Я не знаю. Я не знаю, Міністерство енергетики сьогодні йому не, не підпорядковується, не Центренерго, де-факто не підпорядковується на Укренерго, де-факто йому не підпорядковується е, Енергоатом. Де-факто. Де, де, де юре йому там наче підпорядковується на Укренерго, а я знаю, бо де-факто ні. Де-факто е, Укргідроенерго не підпорядковується, ДТЕК теж <laughs> приватна компанія. Так скажіть мені, хто відповідає? Хто сьогодні відповідає? Конкретно уряд, президент, мабуть. Але ну, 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 прем'єр-міністр, президента немає, мабуть, часу займатися.